Топ парків та скверів Житомира. Шодуарівський парк – один з найвідоміших парків міста, заснований у XX столітті бароном Іваном де Шодуаром. Парк розташований на березі річки Тетерів, має екзотичні рослини, пішохідний підвісний міст, звідки відкриваються мальовничі краєвиди. Сквер на Замковій горі – не лише зона відпочинку, але й історична пам'ятка з залишками давнього замку та монументом на честь засновника Житомира. Смоківський парк – зелена оаза для прогулянок та пікніків, що приваблює тихою атмосферою та природною красою. Сквер на розі вулиць Лятошинського та Небесної Сотні – сучасний сквер з дитячим майданчиком, висадженими рослинами та велопарковкою, популярний серед мешканців. Космічний сквер – тематичний сквер у мікрорайоні Польова з фонтаном «Космонавт». Житомирський гідропарк – великий лісопарк для активного відпочинку з пляжами, спортивними зонами. Ботанічний сад – місце з більш ніж 500 видів дерев, 1000 рослин, доступний для екскурсій та весільних фотосесій.